Smoke Wolf. Ось така класна коробка. По комплектації даної модельки йде сам глушник. Дуже гарно, по-перше, зроблений з алюмінія. Велика кількість різьби для того, щоб він нормально сидів. Всередині ось така пружина, корпус і ось така частина, в яку ми заповнюємо спеціальний гель для того, щоб був, окрім спалаху, ще й дим. Перед тим, як почати роботу, вам треба спочатку його зарядити. Конектор тут Type-C з цієї сторони знаходиться. Потім заливаєте рідину. Так, тут мануальчики, зарядний кабель Type-C-шний і ось такі дві пляшечки зі спеціальним гелем. Симпатично. На арках дуже класно сидить. На М4, ну, можливо, не так, а от саме на R-системах або МК-18 буде дуже гарно. Тепер тестуємо. Насадка Novritsch Smoke Wolf. Після використання обов'язково ви її знімаєте. Відкручуємо верхню частину. У верхній частині по-любому будуть якісь невеличкі протоки гліцерину, залишки, їх треба по-любому видаляти. Тому беремо серветку, виключаємо, зажимаємо клавішу. Все, вона вимкнулася, індикація буде червона. Протираємо ззовні. І якщо є невеличкі частини гліцерину всередині в каналі, ну і звичайно, що і там прочищаєте їх. Дивитесь залишок гліцерину. Він у вас має бути не менше половини. Зараз трошки використали, там невелика кількість була використана, але в принципі це більш ніж нормально.
Далі, працездатність. Тут є три режими. Перший режим у нас іде спалах разом з підсвіткою, другий режим у нас іде тільки спалах, і третій режим у нас іде тільки підсвічування куль. Всі ці режими регулюються з кнопкою Mode, підсвічуванням такого червоного діоду. І, в принципі, після того, як ви це все зробили, якщо у нас вона була заряджена, ми трошки нею покористувались, то повторно заряджати її не треба. І по тому, якою стороною вставляти, ну, в принципі, це понятно, що там, де йде спалах, ставимо наверх. Обов'язково попадайте в різьбу. Дуже класна насадка, вона не з дешевих, майже $200, але я вам так скажу, класно. Novritsch все ж таки вміє робити речі, що вона виглядає, що функціонал її, вага, довжина і, в принципі, варте уваги. І по комплектації також. Якщо вас зацікавила ця моделька, пишіть нам, дзвоніть, слідкуйте за нами, зможемо вам ось таку красуню відправити з оплатою при отриманні. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і слідкуйте за нашими відео.